І от, друзі, більше подробиць, особливо окремо про селище міського типу Високопілля на Херсонщині, фотосвітлина якого облетіли всі наші соціальні мережі, всі світові ЗМІ. Зараз будемо розпитувати за доброю традицією нашого першого гостя. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, вже із нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Бачите, як вже підвелася я про до здобутків і про хороше. Давайте будемо змінювати нашу традицію. Спочатку розкажемо нашій аудиторії справді про е, неймовірні, не, хочеться сказати, невеликі, але ні, гігантські перемоги Збройних сил України. Нащо применшувати цю історію? Розкажіть, будь ласка, що на даний момент відомо? От президент нам розповів і про три звільнених населених пункти. Е, власне, якісь деталі дайте нам, будь ласка.
Ну, власне кажучи, якихось нових деталей проти вчорашнього дня немає. Тобто ми справді просунулися трохи на Херсонщині. Ми взяли, справді, це достатньо великий населений пункт. Високопілля. Також ви щойно говорили про певні успіхи наші на Донбасі. І можемо говорити про те, що багато в чому те, що вчора відбувалося, звичайно, викликало просто шквал всяких дурниць в російських ЗМІ, в російських пабліках і передусім в телеграм-каналах. Тобто там розганялася просто зрада шалена. Для них це було абсолютно несподівано, що вони змогли, що вони починають відступати. І насправді дуже важливо, щоб зараз ми продовжували сіяти цю паніку серед російських військовослужбовців для того, щоб їхній моральний дух ще більше почав падати <clears throat> на цьому фоні. Ну і паралельно не треба забувати про те, що крім всього іншого, крім цих здобутків, про які ми всі говорили, які справді є дуже важливими не тільки в матеріальному, ну, матеріальному просуванні мається на увазі, але й в моральному плані для нас вони дуже важливі, тому що дуже давно у нас була позиційна війна, і ми не бачили якихось перемог. Але треба додати, що в принципі продовжує працювати наша артилерія, ми продовжуємо знищувати склади з російськими склади із боєкомплектом і знищувати російських військовослужбовців на відносно далеких відстанях. Тобто, по суті, логістичні шляхи на Херсонщині ми продовжуємо знищити, знищувати, і по перехватах вже видно, що росіяни з цього приводу починають достатньо серйозно е- переживати. Хоча паралельно, да, треба розуміти, що ми бачимо, який день підряд е- фіксуються величезні колони із додатковою російською технікою в Криму і додатково російськими <clears throat> військовослужбовцями, судячи з цього, будуть пробувати перекидати на південь України.
Так, я якраз, пане Вадиме, про це хотіла запитати, але перш за все хочу посилити ваші слова, коли ви кажете про паніку. От зараз нам повідомляють, що серед російських військових на півдні України стався бунт. Окупанти колективно відмовилися йти в бій. Зафіксований бунт військовослужбовців сто двадцять сьомого полку першого армійського корпусу окупаційних військ у вигляді колективної відмови від участі у бойових діях. Хочеться, щоб цей приклад, він справді став знаковим для всієї російської армії, що так можна, що це абсолютно допустимо і хай вони відмовляються. Але паралельно з тим, справді, те, що публікується зараз на, у соціальних мережах, <clears throat> як Кримським мостом помітили черговий ешелон військової техніки. Пане Вадиме, ясно, що ми просто констатуємо факт, що небезпека, вона як була, так і лишається. Да? В принципі, нічого не змінюється. Але сам факт того, що вони намагаються посилювати, це означає, що все ще є резерви, все ще є чим воювати. Хоча ще минулого тижня, ну, нам так The Insider повідомляв, що закінчуються, наприклад, боєприпаси, і, ймовірно, до кінця року буде е, якраз голод в них боєприпасний.
Ну, я не розділяю таку оптимістичну думку інсайдера, тобто я вважаю, що <clears throat> якщо у них і зменшиться кількість боєприпасів, то це означатиме тільки те, що вони не матимуть можливості з тією шаленою інтенсивністю, якою вони зараз стріляють, перш за все на Донбасі, там, коли ми фіксували від сорока до шістдесяти тисяч снарядів за один день. Тобто, в принципі, вони просто не матимуть можливості з такою інтенсивністю стріляти. Але говорити про те, що у них там першого січня закінчили снаряди і все, і їм нічим стріляти, на жаль, це не відповідає дійсності.
Угу. Ну і вкотре ми почули заяву з Кремля, хоча я кожен раз дивуюся, на що вони як мантру повторюють одне і те ж саме, що вони готові до перемовин, про це сказав Пєсков, але винятково на умовах Кремля. Пане Вадиме, ми це почули. Ми це, до речі, почули двадцять четвертого лютого. Якщо бути точним, то ще до двадцять четвертого лютого. Потім ми це чуємо кожен місяць. Ну, вочевидь, якщо змінюється зараз ситуація, можна от Пєскову роздрукувати і відправити фотосвітлини з Високопілля, да, щоб вони точно розуміли, що не буде на їхніх умовах. Навіщо вони це продовжують повторювати?
Ну, в принципі, нинішнє повторювання і от нинішня, вся нинішня от інформаційна кампанія, яку робить Кремль, вона пов'язана з зміною взагалі всієї інформаційної стратегії Російської Федерації по відношенню до війни. Шість місяців пройшло, вони розуміють, що вони не показали якихось результатів, і в, на протягом місяця останнього взагалі вони не можуть просунутися нікуди. Ну, де-факто вони просуваються приблизно на, е, до одного кілометра в тиждень на Донбасі, як говорить британська розвідка. Тому в даному випадку їм потрібно, да, а серед населення Російської Федерації виникає все масовіше питання, що ми там робимо, як довго це буде тривати, навіщо це нам. По суті, ну, ми можемо говорити, що ситуація наближається у них до критичної п'ятдесят на п'ятдесят, коли фактично половина населення починає запитувати, задавати питання, що ми там робимо. І зараз їм потрібно пояснювати цьому населенню, що вони там роблять. Власне кажучи, в зв'язку з цим вони проводять зміну своєї інформаційної кампанії, із спринта переводячи на марафон, і суть цієї кампанії можна звести до такої примітивної двоходовки. З однієї сторони говориться про те, що ми готові до переговорів, а потім в той же день, по суті, говориться про те, що кляті фашисти за вказівкою страшного Заходу відмовляються від цих переговорів, і тому ми повинні воювати далі. Тобто ми за мир, а вони за війну. Оце, от, власне кажучи, в цій парадигмі вони і будуть найближчими тижнями, місяцями, ну, тижнями так точно, розказувати російському населенню, що відбувається на території України. Тобто тільки з цієї точки зору треба інтерпретувати заяви Пєскова про переговори. Ні про які серйозні переговори е, мова не йде. Мова йде тільки про одне, що якщо е, переговори можуть бути тільки в тому випадку, якщо Україна захоче здаватися. Україна чітко заявила, що ніяких подібних речей робити ми не будемо.
Пане Вадиме, я продовжу лінію, яку задала моя колега, але вже не про суть, а про форму хочу запитати. Буквально добу перед цією заявою Пєскова про переговори голова російської делегації вже в неіснуючій тристоронній контактній групі Борис Гризлов заявив про те, що Зеленський, який розпустив тристоронню контактну групу, свою українську частину делегації, так, фактично поставив хрест на можливості вирішити війну шляхом переговорів. Тобто все, шеф, все пропало, не буде ніяких переговорів, каже Гризлов, і через день виходить Пєсков, каже, ні-ні-ні, ми знову готові до переговорів. В них там асинхронізація позицій, в них права рука не знає, що робить ліва, чи в чому тут справа?
Ні, ні, у них насправді є одна дуже важлива річ, про яку ми повинні просто розуміти, коли аналізуємо їхню інформаційну війну, інформаційні їхні взагалі потоки. Немає такої теми, яка б задівала Росію, на яку б вони не могли, не мали, не повинні були б зреагувати. Гризлова ми не чули, між іншим, ну, скільки, місяців шість, я думаю.
Угу.
Ну, я, я не пам'ятаю взагалі, я думаю, що більшість людей у нас вже забуло, хто такий Гризлов. Коли говорити Гризлов, більшість людей зараз згадує, хто це. Його півроку не було, але він колишній керівник всій тристоронньої групі. Україна підпи... Зеленський підписує указ про, <clears throat> по суті, ліквідацію цієї групи. І в цей момент Гризлов повинен відповісти. Тобто йому приносять і говорять, ти повинен дати таку-то відповідь. Але воно все лягає все одно в тому контексті, що я говорю ці двоходовки, що ми за мир, а клятий Захід не дає українцям піти на мирні переговори. От в цій парадигмі треба розглядати всю цю політичну шизофренію, яка там відбувається.
Одна з найяскравіших заяв з Російської Федерації за ці вихідні, зам Лаврова Рябков каже про те, що Російська Федерація вказує Сполученим Штатам на те, що ті знаходяться буквально на грані від е, початку участі в конфлікті. Мовляв, якщо вони переступлять цю грань, то у них, для них будуть наслідки. Е, є такий мем «останнє китайське попередження». Тепер може з'явитися мем «останнє російське попередження».
Ну, воно вже з'явилося де-факто. Тобто, в принципі, починаючи від ядерного пепла і закінчуючи е, видаленим твітом е, цього Медведєва, який заявив про те, що як тільки ви попробуєте щось зробити в Криму, е, вас чекатиме завтра судний день. Тобто, от, власне кажучи, от оці от останні китайські попередження, вони давно існують, вони будуть існувати, і, звичайно ж, ні про які бойові дії Росія, США навіть теоретично мова не може йти.
Ну, якщо пам'ятаєте, кілька днів тому ми з вами розмовляли про очільника Нацгвардії російської. Я висловив припущення, що, можливо, на цю посаду готують Кадирова. І тут він зараз вихідними заявляє про те, що я устал, я ухожу. А, мовляв, тепер буду виконувати, можливо, якісь інші функції. Такий непрозорий натяк пролунав у його заяві. Чи на відпочинок піде, чи на підвищення, як вважаєте?
Ні, він ні в якому разі на який відпочинок не піде. Він занадто важлива фігура для Путіна у стримуванні ситуації на Донбасі, на Донбасі, на Кавказі, просто по Фрейду обмовка. Тобто в даному випадку він справді він дуже хоче в Москву, він дуже хоче отримати цю посаду. Він в своєму відео, ну, видно було, як він сміявся, як він бавував. Тобто або йому щось обіцяно, або він прекрасно розуміє, що йому тоді скажуть: ні, ні, ти повинен ще трошки залишитись і трошки ще покерувати чеченцями. Тому в нього тут ситуація така він-він. Або залишається на Кавказі і продовжує робити те, що робить, або ж навпаки він повертається, навпаки його нарешті і переводять на підвищення в Москву, те, про що він мріяв багато-багато останніх, ну, місяців, точно, а може років.
Ну і вчора ввечері Пєсков сказав, що поки що ці заяви ніяк не матеріалізувалися. Тобто це поки теоретичний відосик від Кадирова, не більше. Пане Вадиме, дякуємо вам за коментарі. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко, як завжди, розпочинав наш інформаційний ранок.